Всім привіт, канал Два Слова. І сьогодні ми повторюємо рубрику, яка у нас зустрічалась всього один раз на каналі. Це було 7 місяців тому, і ця рубрика називається «Пивні новинки з супермаркетів». Але, як ви бачите, у нас є трошки обмеження, і воно заключається в тому, що взимку з усіх супермаркетів дуже складно знайти новинки. В мене поруч знаходяться Варус, АТБ та Сільпо. І ось тільки в Сільпо я знайшов хоч якісь новинки. В Варусі нічого абсолютно нового не з'явилось, окрім литовського пива в літрушках в скляних. Але, ну, не знаю, відгуки в них так собі, тому було не дуже цікаво його скуштувати. В АТБ, як завжди, вибір пива, ну, ніякий, і там нічого нового не з'являється. З українського масового пивоваріння взагалі жодних новинок немає, не існує, ось все, закінчилось саме в супермаркетах. Тому я обрав саме Сільпо. І в Сільпо я обрав деякі новиночки, які мене цікавлять, які я ще не куштував. Тільки одну куштував з оцих всіх. Я в цілому, да, брав саме ті новинки, які з'явились просто в Сільпо біля дома. Тому що у нас в Ля Сільпо, якщо зайти, да, там буде щось неймовірне, мільярд варіацій такого пива, якого не буде в інших варіаціях Сільпо. Але я вирішив ось народні новинки, скажімо так. З українського, як сказав, нічого нема. От на полицях нічого нового нема. Тому сьогодні буде такий невеличкий огляд. Як завжди, ви пишіть свою думку стосовно цього пива, яке сьогодні тут представлено, що пили, що подобається, що не подобається, чи вартує воно своїх грошей. Це також нюанс такий величенький. Ціна, якість, чи воно відповідає своїй ціні, чи ні. І обов'язково підписуйтесь на канал. Я вам бажаю гарного перегляду. Наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки. Гарного перегляду. Перше у нас буде Чехія, і в цілому, що я вам маю сказати, записується це відео 13 січня, тому ціни актуальні саме на 13 січня, і я спеціально все взяв просто з полиць Сільпо. Я не онлайн замовляв, тому що онлайн іноді дешевше. Всі ціни саме з полиць Сільпо. Тому що ось цей Litovel зараз 59,99, якщо онлайн брати замовлення оформлювати, там 49,99. Що ще цікаве, я не взяв, я одразу скажу, з'явився новий бельгійський елі з малиною за 0,25 109 гривень. Чесно, жаба задушила, не взяв. Ось прям я такий, ні, давайте без нього, тому що, ну, дійсно дорого за 0,25. Так, Litovel. Moravan, світле вицепне пиво, 4,6% алкоголю, Чеська Республіка, вода, ячмінь, солод, цукор, хмелепродукти. Від Літовела я пив тільки пшеничку, і то це було, здається, один раз, середня така от, середня пшеничка. Ну, за 60 гривень, знаєте, коли зараз там по акції стоїть Pilsner Urquell за 58, то ось ти думаєш, брати чи ні. Ну і в цілому Pilsner Urquell скільки коштує зараз? 65, щось таке його постійна ціна. Хміль пробивається приємний, дуже такий трав'янистий. От так, є така свіжескошена трава в ароматиці. Доволі приємно, трошки, може, солодкаво. Ой, добре відчутний хміль.
От знаєте, це величезний плюс, то що хміль прям дуже гарно розкривається, але одразу є але воно солодке. От мені подобається хмільова складова, але інша складова смаку мені не імпонує, чересчур солодке. На другому ковтку вже простіше, на другій спробі. Вже цей солод так сильно не б'є. Доволі непогано. Чи вартує воно 60 гривень? От не знаю. От не знаю, 60 гривень. У нас є проблема в українському мас-маркеті, те, що за 60 гривень ти не знайдеш, за 30, за 50 ти взагалі в українському мас-маркеті. АБНБВФС, Карлсберг, Перша приватна, ось всі ці Жашкови, Умані, Опілля. Ти не знайдеш охмеленого пива. На жаль. Ну, хмільний боцман від Микулина намагається, але він в мас-маркеті не стоїть. Ось такого альтернативи, на жаль, у нас немає. Якщо брати якийсь умовно євролагер, то у нас багато альтернатив. Звичайний, світлий, пустуватий, чистий лагер. А от такого формату, на жаль, нема. Я поставлю, скоріш за все, давайте, я не знаю, якщо Пілснер Урквелл для мене це 4,25, 4,5, а як Пілснер це 5, то ось тут буде 3,75 з приміточкою в четвірку. Гарне, чеське, смачне пиво. А от тепер, знаєте, це пиво в мене викликає більше питань. Ось своєю назвою Luxury Lager. Ви знаєте, для мене слово luxury, воно означає щось кінця нульових, початку десятих, і асоціація йде така, що якщо десь написано luxury, то значить це щось дуже без смаку. Ось VIP, luxury, люкс, ось це все. Мені прям, ой, фу, <laughs> аж бісить. Тому я на нього дивився, і кожен раз я такий, да ну що ж ви так, чим же він luxury? 5,5% алкоголю, це у нас лагер, бельгійський саме лагер. Ось це нечаста історія, коли саме в Бельгії роблять лагери, тому що у них майже все це елі. Вода, ячмінний солод, хміль, дріжджі. Не знаю, що Бельгія нам може дати в форматі лагеру. І в цілому сьогодні цей випуск не планувався, <laughs> насправді. Це спонтанне рішення, тому що я вже підготувався, я вже зробив умовний сценарій, виписав всі можливі класні, цікаві факти і хотів відзняти великий огляд на найстарішу пивоварню у світі Вайнштефанер. Вайнштефанер, так, ну так правильно, мабуть. І там, де я постійно його бачив, а це єдине місце, де в цілому в Дніпрі я його бачив, це магазин був Cheese and Wine. І я приходжу, а магазина вже нема. Буквально, умовно, тиждень тому він там був, все було гаразд.
5 сортів, здається, стояло або 4. Я такий, так, треба точно це відзняти, тому що це дійсно цікаво, це найкласична класика, яка може бути. І еталон пшенички в всьому світі, як кажуть. І я сьогодні такий, оп, зараз поїдемо на студію, все знімемо, клас, все підготував. Приходжу, магазину не існує більше. Я такий, о, клас, що будемо робити? І в голові було два варіанти. <laughs> Чогось саме вони, я думав зробити або Полтав пиво, другу частину, яку вже я обіцяю 1,5 роки, мабуть, і потрібно її зробити. Або думаю, що там по новинкам в Сільпо. Отак от, давайте спробуємо цей бельгійський luxury lager. Дуже солодовий аромат, солодкий солодовий прям. Але, як я казав, знаєте, 5 хвилин тому, це ароматика звичайного європейського світлого лагеру, який ми можемо знайти у нас в українському мас-маркеті. А саме, умовно, Оболонь, умовно, там, Карлсберг, Чернігів Світле, ось вся ця історія, яка от масово там від, я не знаю, від 30 до 50 гривень у нас продається. Ось це звичайний такий аромат. Ну, давайте чесно. Це смачний лагер. Питань нуль. Це смачний лагер. 0,33. 70 гривень. Ніколи в житті. Він трошки смачніший за наші варіанти по 30 гривень. Так, він прям ось ідеально збалансований, ідеально гладкий, гарний. Тим паче, 5,5 невідчутні. І щось тут і нотки хмільові потім є, але тут прям класно збалансований солод. Мені взагалі в якусь хелесну трошечки історію воно йде. Але за 70 точно ні. Тому що я, якщо хочу гарного лагеру, я там умовно захочу Хелес, я візьму якогось німця, умовний Бенедиктінер буде за 50 в винах світу, умовний Курпфальцброй буде завжди по знижці 65 за 0,5 також. А це 0,33 за 70. Ну так, мені дуже подобається цей солодовий баланс. Я спокійно 3,75 поставлю. Тобто, ми ж його зараз оцінюємо як звичайний світлий лагер. Давайте 4 поставлю, це дійсно смачне пиво. Але є кращі альтернативи в форматі 0,5. Хоча подобається. От падлюка така, знаєте, він і подобається, і дорого. Гарно, гарно, ну нічого не скажеш. Молодці, але дорогі молодці. Ну що, закінчили ми з лагерами, тепер переходимо до елів. І це у нас буде, ох, як я люблю це читати, Lauterbacher. 5,3% алкоголю – це Weizen. Це німецька пшеничка. Далі у нас буде бельгійська пшеничка. А ось це німецька. Тут, як завжди, Reinheitsgebot, вода, пшеничний солод, ячмінний солод, хміль, дріжджі.
Ціна цього пива зараз, здається, 100 гривень. І це доволі так вже кусаюче, але у нас майже всі варіації, вони стільки і коштують гарної пшенички німецької. Так, 99 гривень її ціна. Був варіант взяти Хелес за 89,05, ну я вирішив, що краще хай буде пшеничка. Бо от я почав полюбляти пшеничку. Мені подобається ось цей олдскульний дизайн, що воно прям, як знаєте, як газету наклеїли такої якості. Імпонує. До речі, що я зараз дивувався, термін придатності у цього пива 3 роки. Тому адепти, які кажуть зазвичай, що у пива не може бути термін придатності там більше, ніж, скільки вони зазвичай, більше, ніж там місяць, 3 місяці, що тоді це вже все хімоза. От німець, трушний класичний німець. Термін придатності 3 роки. Що скажете? Я не зміг стриматись і налив повний келих. Пляшкою я потряс. Ви подивіться, наскільки це гарно, наскільки це прекрасно виглядає. І тут зараз ароматика прям банан-банановий. Дуже смачно на ароматику зараз тут в кімнаті. Дуже банановий аромат. Ось неймовірно банановий. Гвоздика не так пряно ще відчувається, але ось банан, прям гарний в'ялений банан. То чого я це кажу? Тому що саме в німецькій варіації пшеничного пива, саме в вайценах, ми маємо відчувати банан та гвоздику, прянощі. Ось це мають надавати дріжджі. У смаку вже зустрічається ось цей баблгам, ось ця жувальна гумка трошки є. Але це дуже так от смачно їстівно. Вибачте, нажористо навіть можна сказати. От знаєте, не більше, ніж 0,5 можна випити, тому що дуже насичене, дуже щільне пиво. Гарно, просто смачнющий німець. Неймовірно смачно. Прям дуже сильне пшеничне пиво. Я ставлю 4,5, мені зараз це максимально імпонує. Сьогодні, як бачите, поки всі новинки гарні. І 100 гривень, ось це 100 гривень коштує. Без питань. Скуштували ми німецьке пшеничне пиво, тепер на черзі у нас бельгійське пшеничне пиво, бельгійська стилістика, саме відбір або бланш. Це пивоварня Танкер, Естонія, і вони почали все ж таки на, ну я не знаю, може на експорт, може не на експорт, робити бюджетні сорти пива. Тому що до цього я в них куштував, як тільки вони у нас з'явились на ринку, я куштував дуже цікаві смачні сорти, але вони зараз по 110-120 гривень за 0,44 об'єм такий. Це в нас коштує 50 гривень. Що мені сподобалось за ось ці 110-120 гривень? Дуже гарний Берлінер Вайс з вишнею. Неймовірно смачний, дуже гарний, прям вау, був гозе з додаванням юдзу та лимону. Просто прекрасний. І супер цікава штука – сауна Сауна Бір – це пиво зі смаком сауни, там були додані березові листя. Доволі нестандартне, але скуштувати хоч раз треба. Ось в мене були дуже гарні враження від танкеру, саме ось цієї небюджетної лінійки. Потім я скуштував в винах світу, продається зараз танкер ще більш дешевий. Там чи IPA, здається, було щось таке, мені взагалі не зайшло. І ось тепер на районі, в спальних районах, як я розумію, тепер в Сільпо з'явились інші варіації танкеру. У нас сьогодні представлено дві, їх всього три. Ще є звичайний India Pale Ale, і ось цей звичайний India Pale Ale, він на рівні з Вольфасом, я ось так скажу. Ціна плюс-мінус та ж сама, об'єм трошки менший, на рівні з Вольфасом. Для входу в стилістику окей. А тут у нас саме класика йде. 5% алкоголю, відбір. Brew me a River. Як я розумію, це, може я помиляюсь, відсилка до пісні Джастіна Тімберлейка Cry Me a River. Мені дуже подобається дизайн. Гарно, неймовірно гарно, і в них йдуть сльози. Як я думаю, це все ж таки відсилка туди. 5 алкоголю, що по складу? Вода, пшеничний солод, ячмінний солод, хміль, дріжджі, ароматизатори. Під ароматизаторами, мабуть, вони мають на увазі апельсинова цедра та коріандр. Знаєте, я зараз трошки поглибився в те, що написано у нас на банці, і, як виявляється, пивоварня сама заснована в Естонії в 2014 році. Але в нас виробник, ось цей ТОВ, скоріш за все, він зареєстрований в Латвії, а потужності виробництва у нас в Литві. Ось настільки класно все відбувається у них там. Ой, на ароматику ні. Ось на ароматику це на сьогодні перше пиво, яке мені взагалі не подобається. В ароматі, знаєте, такі трошки вже підгулявші апельсини. Ось коли ви набираєте на полицях магазину апельсини на вагу, і от вони є такі вже м'якенькі, десь там щось пліснявіле, ось така ароматика стоїть, не найприємніше. Ні, ось це мінус повний, це 2,5 бали, як бланш, взагалі не бланш. Навіть Кроненбург бланш буде смачніший. Він лимонадний, але він, я не знаю, ну, більш мною краще сприймається. Це поганенько. От слабо, слабо. Тут є ось ця апельсинка, взагалі немає ніякої пряності, трав'янистості, яку надає коріандр. Блін, не знаю. Ось беремо пшеничну базу і туди кидаємо льодяники від Рошену, ось ці в формі долік апельсину. Ось туди їх накидали, ось такий смак виходить. Не смачно, не гарно, блін, от поганенько навіть, тому не раджу брати. Як бланш взагалі ні. До Гугардена ніколи не дійде і навіть Кроненбургу програє. Ні. З пшеничками у нас все, і тепер давайте у нас буде Ось це остання новинка, що я бачив. 90 гривень коштує ця баночка, 0,33, 4% алкоголю. Це в нас Session IPA. Level Head Greene King Brewery. Перший раз чую про цю пивоварню, 1799 рік, і це в нас Велика Британія. Ну, тут нема що сказати, вода, ячмінний солод, пшеничний солод, хміль, дріжджі. Давайте подивимось, наскільки це буде охмелено та цікаво. Банка сама по собі ось тут покрашена в зелений колір, це доволі нестандартно. А так, ну, вона мені одразу в очі бросилась на полиці, але це через те, що я, ну, блін, весь цей асортимент Сільпо вже знаю от і до. При тому, що до Сільпо в мене кожен раз дуже багато питань, я їх, ну, не те, що раніше був фанатом, але тепер став трошки навіть хейтером. Персоналу стає більше, але мені здається, що їх ніхто нічому не навчає, і всі працюють трошки на тяп-ляп. От я не знаю, наскільки є сенс імпортувати британську сесійну IPA на 4% за 90 гривень, коли у вас взагалі ніяк не продається брюдог. Він стоїть, він завжди стоїть, ціни прямо ось вище криші, як кажуть, і ніхто не купує, іноді ви робите якісь знижки, щоб хоч щось продавати. Ось в мене таке враження як у споживача. Ну, давайте, не знаю. Ну, я вам так скажу. Це ароматика хмелю, який ми знаємо. В плані того, що це ароматика трошки хвойна, трошки солодкава, не прям тебе б'є дуже сильно інтенсивно, трошки затхло насправді. Не знаю, ну ось за ці гроші я не знаходжу тут взагалі нічого, щоб я сказав, о, а наші так не вміють. Наші так вміють і вміють набагато краще. Ну, сесіоночка, вона якою має бути? Дійсно, вона має бути дуже легкою, але при цьому охмеленою, щоб ти відчував хміль. Тут використовується логічно континентальні хмелі. Ну, на природі буде непогано, умовно. Просто так попивати також непогано. Ароматика набагато гірша, ніж смак. Смак водянистий, але все ж таки присутній у нас хміль. Гіркоти немає, тому що це сесіонка. Ну, не знаю, я краще візьму щось наше українське. Воно, до речі, у смаку сухе. Це мені імпонує. Легеньке, приємне, пляжне, ледь охмелене пиво. Наскільки це актуально говорити зараз в середині січня, <laughs> я не знаю. Але ось в мене такі асоціації виникають. Може, непогано. Але я знову ж скажу, я краще візьму щось наше українське. Той самий фацет від Правди, та ж сама мікро IPA від Андервуду, якщо мені потрібно щось максимально легеньке, лайтове, але охмелене. І по грошам це буде або плюс-мінус так само, або навіть дешевше. 3,25. Це не цікаво, не супер смачно, це просто адекватно, нормально, але ну, нічого особливого, щоб його сюди імпортувати. У мене завжди з'являється питання, а для чого? Для чого вони це роблять? Мені здається, це все робиться через те, що є якийсь варіант за дуже невеличкі кошти імпортувати якийсь продукт і потім його з націночкою продати, і все буде без питань, ми в наварі на велику кількість грошей.
Тому що інших варіацій я не розумію. Коли у вас є схожі гарні позиції, ви ставите якогось для України, для звичайного споживача якогось ноунейма, який йому мало що дасть на фоні інших. От така думка мені не сподобалась, не раджу це брати. Ну, точніше, мені зайшло нормально, але я не раджу це брати, тому що я не бачу в цьому сенсу. Ну і наостанок наших новинок ми повертаємось до пивоварні Танкер. І це Mangolicious. Mango IPA, 4,7% алкоголю, 30 гіркота, вода, ячмінний солод, пшеничний солод, хміль, дріжджі, ароматизатори. Ну, логічно, що це ароматизатор манго. З манго в нас вже, мені здається, всі перегрались, всі награлись, тому що пива зі смаком манго було неймовірна кількість від всіх крафтових пивоварень останні роки. Ось прям дуже багато. Навіть в тому ж самому Хопхеї море пива від Фанатіка стояла якась щось з манго. Чогось мені цікаво, це знову ж таки було порівняти з Volfas Engelman Mango Milkshake IPA, наскільки він буде краще або гірше. Ну, давайте скуштуємо цей. Він прозорий, я думав, він буде мутний-мутний. Ну, відносно прозорий, я просто думав, що він прям буде насичений, такий мутненький. Ой, фу, це неприємно пахне. Там є нотки манго, вони десь другі, треті. Окей, ладно, він тепер розкрився, манго стало більше, але є питання. Може, це пахне, я не знаю, чи буває манго консервований, але от коли ананас консервований, в нього є ось такі притаманні нотки в ароматиці. Ось мені здається, це от як консервований манго. У смаку набагато краще. Угу. По смаку я хейтерам не буду, тому що вона суха. Гіркоти майже немає. Але ось ця манговість, вона мені переходить в якийсь кокос манго. Щось таке супертропічне. І не залишає якоїсь гидоти на посмаку. Тому що я вже очікував, що там буде щось ось прям дуже неприємне, як було, наприклад, в цьому бланші. Ух, цікаво. Ну, чогось мені тут кокосові нотки зустрічаються, дійсно. І приємна гірчинка IPA. І не супер засолодке. Давайте 3,5 дам авансом, тому що це точно потрібно перевірити ще раз, скуштувати і скласти свою фінальну думку, тому що кожне пиво має отримати свій другий шанс в житті. Норм, норм. Хоча тих людей, які хочуть чогось солодкого, такого прям насиченого мангового, коли вони відчують ароматику, у них буде якась надія на це, а у смаку ні. Ні-ні. Тому звертайте увагу, що це саме IPA, манго IPA. На сьогодні ми фіналізуємо так, що новинки з Сільпо в нас виявились 50 на 50. Ось дійсно 50 на 50. Я не знаю, я можу сказати, що супер вау-ефект мене викликало одне пиво. Це пшеничка. Безумовно, всім буду радити. Це класний німець. І можу на стріми, тепер я його буду брати саме. До речі, стосовно стріму, я не знаю, в кінці січня, скоріш за все, буде. Я анонсую додатково. Якщо ось по тому, що сподобалось, не сподобалось, ось так от їх вистроїти, то, скоріш за все, далі в нас іде бельгієць, але оверпрайс. Смачний, але дуже дорого. Потім Чехія.
А далі, ну, мабуть, манго, сесіоночка і бланш, але ось ці дві точно не треба брати. Точно не треба брати, бачите, в них колір майже однаковий, це такий колір Тіфані. Я не раджу туди дивитись, але це мій особистий смак. Ви можете завжди скуштувати, скласти свою думку. Що можу дійсно на 100% порадити, що ви не обламаєтесь, ось ці дві позиції. Ціна, якість, ось ці дві, питань нуль. Ось це, ну, просто гарний лагер, але overprice. Манго, ну, так, на поціновувача, кому як зайде. Тому ось так, у нас сьогодні два тріумфатора. При тому, що мені ось це більш сподобалось, ніж це, але ви розумієте, я вже <laughs> аргументував, чому саме я ось так роблю. От такий в нас вийшов випуск. Я сподіваюся, що на полицях наших супермаркетів буде ставати набагато більше новинок, і які будуть не просто проходняками, а вони, ну, будуть щось приносити нове, нові смаки або нову якість. Ось у мене таке побажання. Думаю, це ближче до літа вже буде ставатись, тому що зима – це не пивна пора року. Тому будемо дивитися, що у нас з'явиться влітку. Мені здається, десь через півроку знову буде такий випуск. Там і зустрінемось. А я, як завжди, дякую вам всім за перегляд. Пишіть свою думку, де в нас смаки зійшлись, де не зійшлись. Якщо я щось трошечки захейтив, напишіть, чому вам саме подобається це пиво. Або навпаки, де я похвалив, а вам не подобається, напишіть, чому саме. Мені завжди цікаво читати такі коментарі. Лайки, дизлайки, підписки, ви це все знаєте. І, як завжди, всім гарного дня, гарного вечора, вживайте ваше улюблене. Бажано українське, в деяких варіаціях тільки українське якось тут. Пиво.